Коли я стану навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою, ще для когось лихою, впертою, а для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безбородною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мені іронія усіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло. Коли я захлиналась лихом, чи душа на люди виходила, забинтована білим сміхом. Ой, в житті, як на полі мінному. Я просила у цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі. Ох, якби ж на те моя воля. Написала б я скрізь курсивами. Люди, скільки на світі горя. Будьте взаємно красивими.